Чи мали ви щастя в лапках блукати в густому тумані? Якщо ні, то краще й не треба, а той, хто має такий досвід, підтвердить, важко шукати стежку чи дорогу, коли попереду майже нічого не видно. Своєрідний туман в свій час укривав увесь всесвіт. Приблизно через 380 тисяч років після Великого вибуху він був схожий на гарячу піч, щільно заповнену субатомними частинками. Далі, в процесі охолодження космосу, вільні електрони та протони об'єднувалися, утворюючи газ із нейтральних атомів водню. Цей газ, наповнивши всесвіт, й утворив щось схоже на туман. Період темряви, який астрономи називають темними віками, тривав доти, поки газ місцями не скупчився і не утворив перші зорі, які давали ультрафіолетове світло. Однак решта газу, який домінував у всесвіті, поглинала або розсіювала таке світло. Внаслідок цього всесвіт нагадував ліс в тумані, в якому деінде з близької відстані було видно тьмяні мерехтливі зорі-світлячки. Теорія передбачає, що перші зорі були в 30-300 разів масивніші, ніж Сонце, і в мільйони разів яскравіші. Горіли лише кілька мільйонів років, перш ніж вибухнути у вигляді наднових. Енергійне ультрафіолетове світло від цих перших зір було здатне розщеплювати атоми водню на електрони та протони, або ж іонізувати їх. Але більшість зір утворюються глибоко всередині своїх галактик, і водень великих галактик поглинав майже все іонізуюче світло, не даючи йому вийти за межі зоряної системи. Інша ситуація для малих, тобто карликових галактик, де також формувалися великі й масивні зорі. Їхнє ультрафіолетове випромінювання виходило за межі галактики й іонізувало довколишній газ. Внаслідок цього навколо галактики виникала бульбашка іонізованого газу. Таких малих галактик було багато, тому ці бульбашки швидко перекривалися. У міру того, як утворювалося все більше і більше галактик, і кожна галактика ставала все більшою, їх бульбашки росли і зливалися, поки не заповнили увесь всесвіт. Так приблизно через 500-900 мільйонів років після Великого вибуху, під час епохи реіонізації, нейтральний водень було іонізовано, і ця подія знаменує кінець темних віків в космічній історії. Сказане вище випливало з теоретичних міркувань, і його треба було підтвердити спостереженнями, тобто виявити у відносно молодому всесвіті карликові галактики. Карликові галактики епохи реіонізації надто малі й тьмяні, щоб їх виявити навіть за допомогою космічного телескопа Джеймса Веба. Тому астрономи нещодавно скористалися природним в лапках телескопом. Величезне скупчення галактик Абель 2744 як лінза заломлює світло, що проходить крізь нього і йде до Землі.
Внаслідок чого будь-яке джерело світла, розташоване за лінзою, стає яскравішим для спостерігача на Землі. Міжнародна група дослідників використала цю лінзу, щоб спостерігати 8 карликових галактик з епохи реіонізації, тобто коли Всесвіту було менше 1 мільярда років. Ці галактики є найслабшими об'єктами, які астрономи коли-небудь спостерігали в ту епоху. Виявилося, ці галактики є потужними джерелами ультрафіолетового світла, його вчетверо більше, ніж раніше передбачали астрономи. Дослідники також підрахували, що карликових галактик було доволі багато, щоб іонізувати весь Всесвіт, навіть якщо 5% їхнього іонізуючого випромінювання вийшло в міжгалактичний простір. Отже, більшість фотонів, які остаточно розсіяли туман в лапках темних віків, тобто реіонізували Всесвіт, ймовірно походили із карликових галактик.